Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Знаєте, чим більше читаєш зараз історичних книг, чим більше вивчаєш історію рідного краю, тим більше задумуєшся над тим, як важливо знати, використовувати в повсякденному житті те, чим жили колишні наші предки, використовувати їхній великий досвід, не вишуковувати аж дуже чогось нового, а брати на озброєння те, що вже себе виправдало, що вже було оцінено. Отож, Романе Володимировичу, я попрошу вас зачитати універсал, який склали для нас, сьогоднішніх українців, з любов'ю наші предки великі укри. Універсал. Думаймось.
Дякую. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною продовжуємо цикл передач з козацьких джерел. Вивчаючи історію нашого краю, ми заглиблюємося все глибше і глибше, і нам завжди приємно, що ми знаходимо щось нове, велике. Ми, Україна, на сьогоднішній день, це є відкриття для всього світу. Весь світ почув слово Україна, весь світ почав вивчати історію України, нашого рідного краю. І ось великі укри написали отакий універсал, який я вам зараз зачитаю, для нас і для майбутніх поколінь. Універсал. Дорогі наші нащадки, даємо вам настанову на майбутнє життя. Просимо її дотримуватися і передавати наступним поколінням політичної нації українців. Перше. Любіть Україну, охороняйте її кордони. Вона ж, як рідна мати, в нас одна. Друге. Шукайте щастя у ріднім краї. Вкладайте свою працю, розум і фінанси в економіку, освіту і культуру України. Третє. Бережіть та вивчайте українську мову, бо вона код нашої нації. Пам'ятайте, що нації вмирають тоді, коли у них відбирають мову. Четверте. Вивчайте історію України та світу. Робіть відповідні висновки, щоб не повторювали помилки минулих поколінь. П'яте. Шануйте героїв України. Пам'ятайте, якою великою і страшною ціною Україна здобувала свою свободу і незалежність. Будьте гідними нащадками цих героїв.
Шосте. Остерігайтеся московитів. Сьоме. Не будьте толерантними до корупції, контролюйте органи державної влади. Восьме. Тримайте у чистоті душу та думки. Ведіть здоровий спосіб життя. Дев'яте. Вивчайте, реформуйте, трансформуйте і передавайте свій досвід і свої знання. Десяте. Зберігайте українські традиції, але будьте відкритими до позитивних змін. Одинадцяте. Максимально вкладайте в дітей, тому що за ними майбутнє. Дванадцяте. Бережіть Україну. Ось такий універсал. Ми не конкретно не розкладали кожен пункт, але я думаю, що тут написано досить зрозуміло.
Зрозуміло. Так, так, так.
І якщо хто любить Україну, значить це для нього, для його душі. І я думаю, що такий універсал буде передаватися з покоління в покоління.
І якщо ми будемо дотримуватись ось такого універсалу, будемо робити все для того, щоб в першу чергу самим бути готовим до виконання, все в нас буде, все буде Україна.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.